Фанатські пристрасті аматорської ліги. Матч команди з Хмельниччини та Харкова було перервано несподіваною агресією вболівальників з першої столиці. В хід пішли не лише кулаки, а й стільці і піротехніка. В ситуацію розбиралася Оксана Муляр.
Рахунок 4-0. Матч аматорської ліги. Виграє команда «Агробізнес» з міста Волочиськ. Це Хмельниччина. Уболівальники харківського «Металіста» 1925 цим вкрай незадоволені. Менше 10 хвилин до кінця матчу молодики рухаються до сектору вболівальників агробізнесу. Зчиняється перша бійка, в хід ідуть стільці. З банером команди супротивника харківські фанати бігають по полю. Гра вже зірвана, футболісти ідуть з поля. Але хуліганам того мало, вони ідуть битися до іншої трибуни. Вболівальників команди Волочиська на стадіоні близько 5 тисяч. У цьому секторі і жінки, і діти. Знову бійка. З розсіченим чолом і забитими ребрами виривається з бійки президент команди «Агробізнес». Сьогодні розповідає, 12 вболівальників потрапили до лікарень у різних містах.
Сьогодні 12 чоловік знаходяться в лікарнях, тобто в Запоріжжі, по дорозі їхали в Хмельницький, їх залишили одного в Житомирській області в лікарні, і є в Волочиську, і в Одесі ще потерпілі. Тобто ті, які вболівали за нас. Двоє чоловік в Києві.
На сайті команди «Металіст 1925» сьогодні опублікували звернення із вибачення перед усіма, хто став свідками вчорашнього інциденту. Чому на матчі з такою кількістю вболівальників не було достатньо охорони? Як уникнути такого надалі? Відповідей на ці питання досі немає. Поліція ситуацію поки що не коментує. Пояснення футбольних чиновників – це все провокація.
Сегодня уже есть информация о том, что около 46 хулиганов были идентифицированы. Это все члены оплота.
Нападники, які вільно розгулювали полем близько 20 хвилин, били людей кріслами, зрештою без перешкод покидають стадіон. Матч же визнали дійсним. Вболівальники агробізнесу таки змогли порадіти перемозі своєї команди. Оксана Муляр, Ярослава Шумик, ТСН 1+,1.